Гойдалка Бембі Mastela має п'ять режимів швидкості, приємні звуки природи, також гарну музику. Можна встановлювати таймер на п'ятнадцять, двадцять та тридцять хвилин. Тканина в даної качельки дуже приємна. Вона з плюшу та хлопку. Подушечка також виконана з плюшу. Є можливість її відстібнути. Також є п'ятиточкові ремні безпеки. В комплекті йде дуга з іграшками, яку можна регулювати. Особливістю цієї качелі є функція блокування гойдалки після того, як дитина засне. Дана качелька працює від мережі, від батарейок ер чотирнадцять, також є можливість підключити від павербенку.